Всім привіт! Сьогодні я хотіла з вами поговорити про звички, як вони формуються, чому в нашому житті так багато негативних звичок і як в легкості додавати в своє життя корисні звички. Тож, поїхали! Мене звати KatushKa, і я вже більше 2 років займаюся самопрограмуванням, медитаціями, програмами. Тож, якщо вам цікава ця тема, обов'язково залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій аккаунт, на мої соціальні мережі, там будемо з вами підтримувати зв'язок. До речі, в кінці цього відео розкажу про дуже такий класний проєкт, який я придумала, тож дивіться до кінця. І перше, з чого я хотіла почати, це те, що звичкою являється кожна наша дія, яку ми виконуємо протягом дня. Наприклад, ми прокидаємось там о 6 або о 12 годині дня. Потім беремо в руки телефон або п'ємо воду, п'ємо каву, йдемо на роботу, вертаємось, їмо там рано чи пізно, лягаємо спати о 10 або о 2 годині ранку, ой, ночі. Тобто все це, всі ці дії, це є дії, які дуже глибоко вкоренились в наше життя. Але чому так? Чому саме такій послідовності ми притримуємось? Як вона взагалі сформувалась? Одним із головних факторів при формуванні звички являється вигода. Вигоду ми отримуємо від кожної дії, яку робимо, від кожної. Тільки в нашій голові вигоди можуть бути як істинні, так і хибні. Наприклад, якщо казати про істинні вигоди, це, наприклад, сьогодні я вирішила витратити 20 хвилин свого часу, аби почитати книгу. В моїй голові я розумію, що вигода від цієї справи буде яка? Я там дізнаюсь нову інформацію, отримую якусь мотивацію від цього, да, буду взагалі себе дуже класно почувати. Це є вигода істина, бо я справді отримую від цієї дії це. А що, якщо будемо говорити про хибні вигоди, як це взагалі розуміти? Да, якщо казати, наприклад, такий не дуже гарний приклад, але ж все ж таки, люди, які приймають наркотики, алкоголь, навіщо вони це роблять? В них в голові є таке упередження, що якщо зараз вони це зроблять, вони там розслабляться, да, там відпустять все і все у них буде класно. Тобто в них в голові вигода істинна, яку вони думають, що істинна вигода від цієї дії – це саме це, да, що вони там розслабляться, наприклад. Але насправді істинну вигоду, яку вони від цього отримують, це просто, що вони наносять шкоду своєму організму і своєму здоров'ю. От і все. Так само, якщо казати про телефон, да, що багато людей сидять в інтернеті і вони думають, що вони там дивляться щось нове для себе, щось класне, але насправді вони просто витрачають свій час замість того, щоб піти там і займатися, і робити якісь цільові дії, які приведуть їх до результату. От, в цьому і різниця між хибними і істинними вигодами. Але самим головним фактором при формуванні звички являється простота дій. Насправді в цьому відео я вам хотіла дати такі лайфхаки, як можна переналаштувати свій мозок. Бо все починається саме з голови, саме з твоїх думок, саме думки формують твої звички і так далі.
І першим лайфхаком я вже з вами поділилась, це просто аналізувати те, що ти робиш, і розуміти, а потрібно тобі це робити все ж, чи це просто нав'язане щось в твоїй голові, що не являється істиною. Ну, а головним фактором при формуванні звички являється простота дій. Давайте подумаємо, що мені простіше: взяти телефон, який майже завжди лежить при мені, відкрити Інстаграм і почати його листати, або піти в іншу кімнату, знайти книжку, згадати, де я там взагалі закінчила її читати, і тільки потім почати читати. А насправді, ну, всі, більшість вибирає телефон, бо це набагато простіше. Насправді, самі по собі люди, ми дуже ліниві, наш мозок дуже лінивий, тому найпростіше і найкраще йому це, аби ти лежав на дивані, їв якісь солодощі, смачненьке щось і просто дивився серіали, і на цьому, в принципі, все. Як тільки ти починаєш робити щось нове для себе, якусь некомфортну дію, в голові починають спливати різні думки і різні програми по типу: блін, а навіщо я це взагалі роблю? А що там може хтось подумає, якщо я це зроблю? Там може не треба, навіщо виходити зі своєї зони комфорту? Я знову ж таки краще буду лежати на диванчику. Тому, якщо ти хочеш внедрити в своє життя якусь корисну звичку, зроби так, аби для того цю дію виконати, тобі потрібно зробити було максимально мало дій. Наприклад, якщо ти хочеш ввечері дивитися не серіали, як ти це робиш завжди, да, там по телевізору або по ноутбуку, а навчитись грати на гітарі. Що потрібно зробити, аби якомога простіше добитися того, щоб ти виконував це кожного дня? По-перше, ноутбук або пульт, яким ти користуєшся для того, аби це вмикнути, поклади його взагалі в іншу кімнату, у шафу, десь під речі, не для того, аби його просто неможливо було знайти, а просто для того, щоб тобі знадобилося дуже багато часу, аби піти, дістати той пульт і потім прийти обратно і вже вмикати потім телевізор. А біля себе поклади ту ж гітару. Я не скажу, що з першого дня твій мозок такий: все, як я раніше до цього не додумався, тепер тільки буду грати на гітарі і все годинами, десятками годин і так далі. Ні, спочатку ти собі сам допомагаєш, потім твій мозок переналаштовується на те, що ага, і справді я найбільше вигоди отримую від того, коли граю на гітарі, замість того, аби дивитися телевізор. І взагалі ніколи собі не ставте якісь часові рамки, от, щоб все, я буду грати по 3 години в день, наприклад. Ні, почніть з малого, якщо ти до цього ніколи цього не робив, то тут витрачати кожного дня по 3 години, ти просто такий бум буде в голові. <laughs> Ні, витрачай на це по 5 хвилин. Я користуюсь цим методом вже дуже багато років, саме тим, щоб починати з малого. Да? Якщо я хочу починати, якщо я хочу тренуватись там на тиждень біля 3 разів, я починаю 3 рази на тиждень тренуватися, але спочатку по 5 хвилин, аби звикнути до цього, а потім все більше і більше додавати часу на тренування. А тепер я хочу поділитися з вами таким невеличким форматом, як все ж таки заміняти корисними звичками шкідливі, як від шкідливих взагалі їх прибирати зі свого життя, а корисні додавати. І перше, що потрібно зробити, це повністю проаналізувати свій день і свої звички. Тобто виписати абсолютно кожну дію, яку ти виконуєш. Знову ж таки, починаючи від того, коли ти прокинувся, що ти поїв, скільки посидів в телефоні і коли ліг спати. От. Потім ти розумієш, що ага, наприклад, ці дії я хочу залишити, ці дії мені взагалі не потрібні, я хочу їх замінити на щось корисне для себе. І тоді, на наступний день і протягом кожного дня, що ти робиш? Ти витрачаєш тепер по 5 хвилин, пам'ятайте про те, щоб це було дуже легко виконувати, да? По 5 хвилин ти заміняєш. От. Взагалі потрібно розуміти, що ти стараєшся саме для себе, і в тебе не повинна бути ціль там стати самою найкращою людиною на світі. Ні, потрібно розуміти, що з кожним днем ти стаєш кращою версією себе. От і все. А тепер новина, про яку я вам казала ще з самого початку. Я вирішила зробити такий міні-проект на 30 днів, який називається 30 днів звички, аби на своєму прикладі довести і показати, що насправді своє життя можна змінити в легкості, саме завдяки звичкам. І за ці 30 днів я додам у своє життя 15 корисних звичок. Деякі з них, які я і раніше хотіла робити, деякі я тільки зараз захотіла додавати. Да? Тому всі ці 30 днів я буду показувати, як в мене іде прогрес у Shorts. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Я всім дуже дякую за перегляд. Я бажаю всім гарного дня, вечора, ранку, ночі. Розвивайтесь, змінюйте своє життя на краще і скоро з вами побачимось. Па-па!